Грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас чергове засідання комісії з питань гуманітарної та соціальної політики, законності, регламенту, депутатської діяльності та етики. До складу комісії входить вісім депутатів. Присутні е, офлайн е, Білан, Слупіцька, Кисіль, Дігтярюк. Онлайн присутній Сушкета. Е, поки що відсутні Шаповал, Пастушенко і Мотузенко.
Мотузенко.
Е, на розгляд комісії, та, на розгляд комісії виноситься п'ять питань.
Там, де одинички, дивіться.
Тому розпочинаємо засідання комісії. Питання номер один. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування старості Берестівецького старостинського округу Паланської сільської ради. До слова запрошую.
Пікалюк Любов Іванівна, але вона е, по сімейних обставинах її немає. Там е, це те- чисто технічне питання. Відповідно, там перераховується в певний період е, стаж і присвоюється новий ранг, відповідно до збільшення с- трудового стажу. І приймає,
Доповідати.
Добре.
пропонується винести таке рішення.
Можливо, є питання? Немає до доповідача. Тому прошу підтримати. Хто за?
Воно буде комісія, воно буде ж положення.
Мосійович?
Положення все, що стосується регуляторних документів, воно комісія законності правопорядку.
Проти, утримався, немає. За одноголосно. Е, наступне питання. Наступне питання. Про затвердження положення про уповноважену особу з питань організації та проведення закупівель виконавчого комітету Паланської сільської ради.
Я скажу. Ви відповідаєте, ви там знаєте. Любов Іванівна.
До слова запрошується пані Фесенець.
Е, Ми, прийм- ми розробили проект рішення про призначення уповноваженої особи. Воно має бути так, як у нас проводяться закупівлі і застосуванням електронної системи, і без застосування електронної системи.
Так, по положенню, по меморандумах підійдіть, будь ласка, на комісію.
І кор- нам треба призначити уповноважену особу е, головного спеціаліста відділу загальної інформаційної роботи Рибака Олега Дмитровича, визначити, що у разі відсутності уповноваженої особи під час перебування на лікарняному, відрядженні, відпустці, виконання обов'язків покладається на головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства, капітального будівництва та комунальної власності Кошман Нікіфорову Міку Миколаївну. І третє, призначити уповноваженою особою з питань організації закупівель без використання електронної системи начальника відділу бухгалтерського обліку та звітності, головного бухгалтера Песенець Тетяну Пилипівну.
Дякуємо, Тетяна Пилипівна. Можливо, будуть питання до Тетяни Пилипівни? Немає. Тому прошу підтримати. Хто за? Мосійович? Проти, утримався, немає, тому одноголосно за. Переходимо до наступного питання. І вам дякую. Про створення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, які проживали на тимчасово окупованій території.
Ольга Сергіївна, прошу.
Е, відповідно до постанови, яка недавно вийшла, е, є пільгова категорія, яка потребує, е, як, які будуть видаватися ваучери на придбання житла на суму два мільйони. Це е, внутрішньо переміщені особи, які із числа е, ветеранів війни з інвалідністю. Е, відповідно, нам для того, щоб розпочати процедуру е, створення комісії, потрібно прийняти рішення і розпочати роботу.
Дякую. Чи є питання до Ольги Сергіївни? Немає. Тому прошу підтримати. Хто за? Мусійович? Дякую. Проти, утримався? Немає. Переходимо до наступного питання. Про затвердження меморандуму про співробітництво Паланської сільської ради та Присавської сільської військової адміністрації у формі партнерства.
Сільської ради, Е, Присиваська.
Присива... Присиваської.
Присиваської. Це стандартна меморандум, доповідач у нас Смуцька Ірина, але ми вже таки приймали із Бочечківською громадою. Це також по тому ж проекту «Пліч-о-пліч», тільки громада вже із Херсонської області. Вони до нас приїжджали на минулому тижні. Ми підписали вже меморандум, але меморандум потребує затвердження. Громада повністю знаходиться в окупації, там військова адміністрація. Приїжджала голова військової адміністрації, яка перебувала в полоні, була звільнена з полону.
А чим же ми їм поможемо?
Ну, попередній громаді вони звернулися з клопотанням на шкільний автобус.
Шкільний автобус, да, автобус.
Ми виділили кошти на придбання шкільного автобусу. Тут також буде, швидше за все, фінансова якась допомога.
В окупації шкільний автобус? Чи
Ні, то, то
Ні, ні, це...
Ні, то було попереднє.
попередня громада. Цим, ну, шкільний автобус, я не думаю, що їм треба, ну, хоча теж все рівно вони ж працюють від того, що в них громада в окупації, адміністрація ж знаходиться там, наприклад, за межами, за межами своєї громади, але вони продовжують працювати.
За межами. Угу.
У них там штат не такий великий, але вони займаються, є ж внутрішньо переміщені особи, які зараз мешкають по території, вони створюють, у них створений хаб, вони співпрацюють зі своїми мешканцями. Так само військовими опікуються.
Дякую. Чи є ще питання до Ольги Сергіївни? Немає. Прошу підтримати. Хто за?
Меморандум?
Мусійович?
Гральні машини, продовж дощової системи.
Проти, утримався? Немає. Дякую.
Да, да.
Наступне питання про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між Ольга Сергіївна та Паланською сільською радою.
Є Айс Айс Європ Sale.
Як організація зветься? АЙС? АЙС Європсервіс.
Це меморандум стосовно того, що це е, меморандум, це наміри про е, співпрацю між Паланською сільською громадою і територіальною громадою і е, підприємство, е, яке ми назвали, стосовно е, організації на території Паланської сільської територіальної громади індустріального парку з розміщенням заводу з, е, з виробництва е, дощувальних машин.
Нічого собі.
Це територіально воно в Паланці має знаходитися, так?
Ну, е, що таке індустріальний парк? Це територія, яку ми можемо відвести. Ця е, організація, це підприємство, цей, е, ну, скажімо, як об'єднання, як е, м, компанія заходить, будує на цій території завод, виробляє ці машини, продає.
Да? Угу.
Але е, податки, які вони із, е, да, від е, працевлаштування людей, вони будуть сплачуватися в громаду.
Ну, так, я це розумію. Угу.
Що це за машина? Дощові машини.
Дощувальне.
Що це таке?
Зрошувальне.
Зрошувальні системи.
Труби з дирочками. І насос.
Да. Поле.
Також.
Да.
Угу.
Ні, ну це і робочі місця, і да, податки.
Це добре, да.
Так, чи є
Угу.
Да.
ще питання до доповідача?
І нам врожай.
Ну.
І нам уже, так. Якщо немає, то прошу підтримати. Хто за? Мусійович? Дякую. Проти? Утримався? Немає. Дякую. Рухаємося далі. Про затвердження штатних розписів клубних закладів сільської, Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідач Наталя Михайлівна.
Е, Прошу затвердити штатні розписи клубних закладів Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, У додатку розписані по кожному населеному пункту, де працює е, у нас клубний заклад. Е, Кількість штатних працівників е, е, такий самий затверджуємо, як і був у дві тисячі двадцять п'ятому році. Всього загальна чисельність клубних працівників у нас становить сорок одиниць, е, сорок цілих двадцять п'ять сотих. Якщо когось цікавить в розрізі кожного населеного пункту, можу зачитати.
А нам же ж Оля кидала Сергіївна. Чи є питання до Наталії Михайлівни?
Немає.
Тому прошу підтримати. Хто за? Володимир Мусійович? Проти? Утримався? Немає. Питання підтримано одноголосно. І останнє питання, яке сьогодні розглядаємо, про затвердження штатного розпису комунального закладу Паланська публічна бібліотека Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Наталя Михайлівна, просимо.
Е, Прошу затвердити штатний розпис комунального закладу Паланська публічна бібліотека Паланської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, У додатку прописані також всі працівники, які працюють в комунальному закладі. Загальна чисельність всіх працюючих десять цілих п'ять десятих штатних одиниць. Е, ро- е, Штатний розпис не змінюємо, тобто він такий, як і був у двадцять п'ятому році.
Дякую. Можливо, є питання до Наталії Михайлівни? Немає. Тому прошу підтримати. Хто за? Мусійович? Дякую. Проти? Утримався? Немає. Всі питання, які виносилися на розгляд нашої комісії, розглянуті. Всім дякую за плідну роботу.